А знаєте, що це за навушники? Це raptgo Bridge. І вони дуже-дуже цікаві, бо, давайте покажу так вам, вони зелені, <laughs> будуть трохи прозорі. Дуже-дуже цікаві у тому плані, що в них по 5 динаміків, тобто драйверів, на кожне вухо. А ще в них є ось такі перемикачі, посилювачі різноманітних моментів. А є ще ось такий кейс, де є в нас амбушури і навіть є ось такі фільтри для різноманітних частот. Наприклад, золотий фільтр – це в нас для посилення високих частот, і там збалансований фільтр, є ще якийсь стандартний фільтр, і це дуже-дуже крутелезні навушники. І це все, що я описую, начебто круто, але коштує це все на момент зйомки від 130 до 150 баксів, у залежності від продавця. Тож на каналі Технозон Україна поїхали. Дивіться, звісно, почнемо з Аліекспресу. І коштують на момент зйомки цього відео 135 баксів. Але актуальну ціну, вони коштували, я їх купував 159. Актуальну ціну ви можете узнати, якщо підете за посиланням під цим відео. Я розмістив для вас, вони у трьох кольорах. І ще знаєте, що в мене яке питання є? Ми ж усі зараз хочемо, щоб україномовний YouTube отримав розвиток. Тому я прошу вас підписатися та натиснути дзвоник. Мені буде дуже приємно, та ще буде просування мого каналу на просторах нашої країни. Бо, чесно кажучи, без вашої допомоги україномовний YouTube, ну, він буде ще довго розвиватися, а розвиток нам потрібен. Тож, давайте далі, поїхали. 135 баксів. І знаєте, що дуже цікаво? Це те, як вони описують саму систему цих потрійних драйверів. Давайте зараз я вам зачитаю те, як вони пишуть. Я буду цитувати, ну, розумієте. Дивіться, Bridge поєднує три різні типи драйверів за допомогою двох збалансованих арматурних, двох динамічних і одного п'єзоелектричного, тобто по 5 динаміків, ну, типу динаміків, на кожне вухо. Завдяки 5 динамікам на кожній стороні Bridge забезпечує повністю повне та цілісне звучання, яке є енергійним, детальним та природнім. Два користувацьких високочастотних збалансованих арматурних динаміка забезпечують чисті та чисті високі частоти, які чітко передають кожен нюанс мікродеталі. Це підтримується 6-мм динаміком повітряної провідності, який додає додаткову повноту. Далі в нас, ну я тут буду те, що пропускати, 10-мм спеціальний динамічний динамік забезпечує ефектні баси та багаті низькі середні частоти. Слухайте, насчет басових моментів вони дуже класно попрацювали. Тобто Ти коли слухаєш композицію, вона настільки приємна, такий, такий глибокий бас. Але якщо ви слухаєте, ну давайте так, далі у огляді я вам поясню специфіку цих навушників. І знаєте, що в нас тут є ще? Так. 10-мм двосторонній 12-шаровий повнодіапазонний динамік ПЗТ, це косної провідності, створює повітряну атмосферу та голографічну звукову сцену. Ось таким чином. Тут вони показують, як воно все скомпоновано, зібрано. Дивіться, як тут все красиво зроблено усередині. І тут знаєте, що це ще немаловажно. Вони пишуть, що проблема багатьох драйверів ПЗТ полягає в їхній низькій потужності. Але у цих навушників сама компанія має власну технологію raptgo SSCE, це ефект компенсації звукової суперпозиції, і вона живиться, ну знаєте як, це забезпечує чудовий ефект драйвера ПЗТ, який справді можна відчути вперше. Тут вони попрацювали дійсно круто. Дивіться, що там ще є. Ну, я вам зараз на розпаковці покажу. Там є два перемикача. Один з них відповідає за регулювання рівнів високих частот, тоді як перемикач 2 контролює режими високого та низького посилення у всьому діапазоні частот. Круто! А ще є ось такі фільтри, які теж впливають на звук. І теж я зараз це скажу вам на розпаковці. Дуже круто, тут вони приводять графіки, звісно, заміри. Це дуже класно. Давайте. Підписалися, переходимо на розпаковку, а потім будемо з вами дивитися ергономіку і тестувати їх. Перейшли. Ой-ой-ой, raptgo Bridge. Важкенька коробочка. Давайте відкривати відразу. Давайте, давайте, давайте. Ну, відкривайся вже. Опа. Дивіться, який кайф. Тут у нас такий кейс. Крутелезний кейс. Позаду тисніння raptgo. Відкриваємо. Опа! Ось така крутелезна річ. Вони відразу під'єднані з дротом на ось такий конектор 0,78 мм. Сам по собі навушник. Давайте я так відкладу. Сам по собі навушник. В нас з'ємні фільтри. І ці фільтри, це в нас чорний, це збалансований фільтр. Це для усіх типів частот. А це в нас збалансований звук. Тобто це стандартний, це високі частоти, а це збалансований. Вони замінні. Кожен з цих фільтрів має різноманітну різноманітне різноманітний профіль звуку. В нас є ось така скрепка, і я вам поясню для чого. Бо тут є перемикачі. І перемикач 1 регулює рівень високих частот, а перемикач 2 регулює режими високого і низького посилення у всьому діапазоні частот. Тобто тут є ще й посилення. Тобто це не просто навушники. Дивіться, матеріал, ну тут якийсь, мені трудно сказати, начебто металевий. Ну спробуй. Спробуй. Я не розумію, чи якийсь композитний, ну мені трудно сказати. Я думаю, що це не метал, звісно. Далі, в нас є компенсаційні отвори. І що? Є ось такий дріт. Дріт не самий крутелезний, але це непоганий дріт. І знаєте, що саме, що мене вразило? Ось ці амбушури. Це начебто звичайні амбушури, і знаєте, це той тип амбушур, котрий не треба замінювати на більш нормальні. Ви, може, отримаєте більш-менш нормальний звук, поліпшення звуку, але це буде настільки таке неважливе, це маленьке поліпшення, що ці амбушури достойно вам підійдуть, ви можете їх використовувати відразу, коли відкрили. Тож такий комплект ви купили, так, вони коштують трохи грошей, але це топові навушники за ці гроші. Ну, давайте так, зараз оцінимо ергономіку і будемо вже тестувати, як вони звучать. Подивилися? Круто? Круто. Давайте з вами їх вдягнемо і знімемо, як вони виглядають, по-перше. Як виглядають, по-друге, як звучать. Сіли дуже щільно, класно сіли, я вам зараз покажу, як це виглядає. Олексій, вимкни, будь ласка, хромакей. Дивіться, ось так вони сіли, вони зелені, але тут є один момент. Дуже круто, дуже круто, сильно сидять, вони не випадають зовсім, зовсім. Але ось цей дріт, який він дуже м'який. І я хотів би, щоб воно було трохи більш жорстким, бо немає класної фіксації самої дуги за вухом. І ти коли знімаєш їх, а потім вдягаєш, то тобі потрібно постійно їх поправляти. Це не зручно, досить незручно. Але сидять вони круто. І що я хочу сказати стосовно музики. Я слухав різноманітні жанри. Почнемо з джазу, бо є що сказати. Коли я вмикаю джаз... Оу! Зараз спочатку почну. Знаєте, про що йде річ? Знаєте, про що йде мова? Спочатку, коли програється оцей ц-ц-ц-ц-ц, я як людина, яка грає на ударних інструментах, можу сказати, що на навушниках, у яких там діапазон частот до 20 кГц, тут до 40 кГц, ти почуєш не ц-ц-ц, а почуєш т-т-т-т.
А тут ти чуєш. Ці навушники ідеально підходять для джазових композицій. Вони звучать просто на джазі ідеально у стоковому варіанті, без заміни з фільтрів, без вмикання якихось перемикачів. Давайте я піднесу їх до мікрофону, але мікрофон він не передасть того, що чую я. Джаз звучить просто неймовірно. Це вже треті, мабуть, навушники, які я можу рекомендувати для джазових композицій. Я слухав тут. О, ну слухаємо. Навіть сакс звучить так об'ємно. Ох, живий звук, зовсім живий, такий, знаєте, таке враження, що ти стоїш на сцені, перед тобою стоїть цей саксофонист, і ти бачиш, де стоїть там, стоять барабани, де стоїть там, хто там, гітарист, де стоїть фортепіано, наприклад. Ти відчуваєш глибину всієї сцени, дуже реалістичний звук. Таке враження, що ти начебто на концерті, близьке до реальності, наближено до реальності. Але тут є такий момент. Після джазу я дуже багато слухав акустики. Поясню. Коли я вмикаю акустику, і тут саме цей момент, те, що вони добре пропрацювали над басами, тут зіграв таку цікавий момент, який в нас з'явився. Бо ти чуєш, коли... Ну, давайте, мені недостатньо високих частот. І тут вже мені потрібно брати скрепку і вмикати перший перемикач, бо другий перемикач в нас відповідає за увесь діапазон частот. Зараз я увімкнув саме перший. Я. Ага, я. На іншому теж треба це зробити. Так. Вмикнули? Вмикнули. О, ти вдягаєш і начебто відразу інший звук. От такий дріт поганий. Поганий у тому, що не фіксує жорстко. А от зараз ти чуєш зовсім іншу картину. В тебе достатньо високих для чіткого відображення фортепіано. Просто класно. І це говорить про те, що дані навушники ти купуєш і можеш їх налаштувати під свої забаганки стосовно музики. І ось тут, дивіться, в мене зараз увімкнений перший цей перемикач, який посилює, ну, відповідає за високі частоти. І я вмикаю От, просто це у нас електроніка та dance. Ну, танцювальна музика. Оу, тут такі високі частоти відразу. Але тут вже ми маємо іншу річ. Тобто нам треба тепер вимикати, бо <laughs> ми задрали трохи високих, і з басом воно скраде середні. Але якщо я вимкну ці високі частоти, то буде дуже ідеальна для мене звукова картинка. Давайте тут вимкну, а може цей дріт просто якась фігня. Так, а тепер звучить. І тепер я можу сказати, що він підходить для електроніки та танців, танцювальної музики. А ну, ох. Бачите, він випадає цей. Треба більш жорсткий. Більш жорсткий. Ой, вокал класно. Оця багатодрайверна система дозволяє нам отримати весь спектр частот, тобто в нас не краде вокал деякі інструменти, як і деякі інструменти не перекривають вокал, бо це різноманітні різні драйвери відіграють. Теж електроніка та танці дуже круто грає. Ми зараз... Знаєте, що тут мені дуже сподобалось? Ох, рокові композиції. Зараз. А ну... Ох, і грає, а? Отут саме басова композиція, басовий компонент з глибиною цього звуку, з реалістичністю цього звуку робить їх дуже крутими для саме рокових композицій. Навіть без додаткових налаштувань. Но давайте так, поговоримо на чистоту. Справа у тому, що у кожного різні вуха, у кожного різні свої смаки стосовно звуку, і тому, ну, сказати вам, що треба вмикати щось під якийсь контент, я не скажу, бо, можливо, ви вмикнете, і вам буде, ну, воно гидко слухати, так? А, наприклад, для мене це нормально, чи для когось це нормально. Тобто кожен повинен для себе налаштовувати сам. Для року теж підходить. Я його слухав десь приблизно дві доби слухав. І для класичної музики теж навіть без додаткових налаштувань дуже, ну, тут, знаєте, зараз.
О. Навіть без додаткових налаштувань досить пристойно звучить. Так, це не навушники, там, наприклад, за там півтори штуки баксів, якісь там gold, там планарні, я не знаю, чи що в мене там було. Ті аудіо V16 я слухав якось за півтори штуки баксів, там зовсім просто башню зносить. Але це крутелезні навушники за свою ціну. І зараз я вмикну, послухаю ще FLAC. В мене є трохи флаків, але я не зможу вам їх поставити, бо в мене були проблеми з правовласника. Оу. Я, до речі, використовую перехідник Asus з ЦАПом на чіпі ESS 96 кГц 24 біта. Самий-самий, о, як воно звучить? Дуже круто. Я зараз вже можу робити висновки. Ой, слухайте, я ж можу свою пісню слухати. Вона в мене теж у нормальній якості.
Дочки плач, прижавшись к папе, умоляя, чтобы убрался страх палач.
О, круто звучить.
Вдруг рядом что-то прогремело, осколок резко пролетел.
Чому я раніше не слухав свою пісню у навушниках таких?
В руках отца дочурки тело, предсмертный хрип в душе засел.
Дуже круто. Дуже, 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 дуже. Так, хлопці, я роблю висновки. Звісно, можна їх слухати довго і нудно, але ви повинні розуміти, що дріт відразу викидаємо. Замінюємо. Неможливо використовувати, фігня повна. Амбушури нормальні, я б замінив би на більш класні, там КБР, там 007 чи 07, не пам'ятаю там ці цифри. Але амбушури можна слухати, амбушури можна використовувати, вони нормальні. Цілком нормальні, враховуючи ціну цих навушників, там, заморочитися та купити якісь там якісь круті амбушури, я не бачу сенсу, але дріт треба замінити. І ви повинні розуміти, що купивши ці навушники, ви повинні їх, ну, ви будете 100% їх налаштовувати під свої, скажімо так, потреби у звуку. Бо ну, для мене щось грає нормально, щось ненормально, але можливість, наприклад, там, змінювати за допомогою фільтрів, змінювати звук за допомогою там посилювачів чи там, ну, цих перемикачів, це дуже-дуже крута річ. І я їх рекомендую, враховуючи усі ті моменти, про які я говорив. Ну, а з вами був Бабл на каналі Технозон Україна, і ось ці навушники Bridge, як вони їх назвали, Bridge від Raptgo, ось такому кейсі. На все добре.